Друзі, опять привіз мусор, але саму бумагу, кажу до нього: Keine Geschäft, keine Geschäft für dich heute. Ось таку лиш бумагу має. Подивився, подивився, думає, може, щось там заховав, пощупав, нема нічого. Каже, оцю лиш пластик треба забрати окремо, типу. Якось так, зараз все кидаю в компактор і на тому все. Тож, якщо ви пам'ятаєте, вісімдесят п'ять євро, а якщо бумагу, то безкоштовно. Ось так, бачите, туди. Bauholz там дофіга коштує, а оце все, що ви можете, то, то все безкоштовно. Отам мебель, е, та, там все, там холодильники можете покидати, тут метал таке все, там техніка. Якось так, PanBohdan тримає в курсі. Це, блін, друзі, нема гіршого. Це коли живеш тако, коли є оці е, поїзд десь тут, треба переїхати, все. Бам, мусиш чекати, блін. Потім зараз така пробка буде. І тут пробка. А якщо ще два поїзда, то то взагалі жесть. Якось так.